Всім доброго дня! Сьогодні ми вам презентуємо наш спецвипуск, п'ятий топ п'ять експонатів Музею грошей, присвячений пам'ятним монетам про різдвяно-новорічні свята. Певно, ви знаєте, Санта-Клаус, Пер Ноель, Йолопуки – все це казкові персонажі, натхненні одним образом – святим Миколаєм Угодником, грецьким єпископом, покровителем дітей, подорожніх та моряків. Відомий він, зокрема, і тим, що був досить багатим, але щедрим, і часто обдаровував дітей на свята. В українській традиції і понині діти часто пишуть листа Святому Миколаю з проханням про подаруночок. На пам'ятній монеті до Дня Святого Миколая дві тисячі шістнадцятого року зображена наступна композиція. На реверсі можна побачити щасливу малечу, що тримає в руках іграшки та смаколики. На аверсі сам Святий Миколай, що крізь вуса посміхається і тримає в руках подаруночок.
Різдво Христове – найбільший святковий день в Україні та світі. Свято та його символізм тісно вплелися в українську культуру. Очікування першої зірки на небі та сюжети євангельських сказань про народження Сина Божого Ісуса Христа відкарбовані на монеті Різдво Христове. На аверсі зображені дві постаті ангелів, які сповіщають світу про народження Ісуса Христа. Реверс відтворює біблійну легенду. У сяйві Віфлеємської зірки зображена Богоматір з немовлям в оточенні свійських тварин та волхвів з дарами. На створення ескізу монети художника та скульптора Романа Чайковського надихнули мозаїки Софіївського собору в Києві. Авторитетне нумізматичне видавництво Krause Publication відзначило цю монету на престижному міжнародному конкурсі «Монета року». Срібна монета «Різдво Христове» перемогла у номінації «Найкраща монета, що надихає».
Певно, найбарвистішим сьогоднішнім експонатом нашого топ п'ять є пам'ятна монета до новорічних свят. Аверс її прикрашає зірка або ж звізда, традиційний атрибут, з яким колядники ходять від хати до хати. Реверс же прикрашає група колядників. Тож ця монета вітає написом усіх, хто тримає її в руках.
Цю українську мелодію знають в усьому світі та наспівують на зимові свята. Звісно, це «Щедрик». У святковий період знаменита українська мелодія лунає звідусіль. Зокрема, її можна почути у екранізаціях книг про Гаррі Поттера та у фільмі «Один вдома».
Автор мелодії, композитор Микола Леонтович, шукав натхнення у народних мотивах. Це втілилося у дизайні монети «Щедрик». Пам'ятна монета присвячена сторіччю першого виконання «Щедрика» хором Київського університету. На аверсі монети зображена різдвяна зірка, в центрі якої щедрівники. На реверсі, ліворуч від портрета Микола Леонтовича, зображені концентричні кола, які символізують музику. Привертає увагу блакитна вставка з кубічного оксиду цирконію. Поруч зображені дзвоники, які втілюють колядку дзвонів. Саме під такою назвою Щедрик відомий за кордоном. Зверніть увагу, ліворуч від портрета зображена ластівка. Це тому, що текст Щедрика створювався ще за язичницьких часів, коли Новий рік святкували на весняне рівнодення, у час, коли птахи тільки повертаються з вирію.
А ця монета присвячена святу Хрещення Христа в Іордані, або ж Водохреща. Це святкування і досі привертає увагу всіх, так як супроводжується масовим зануренням людей у воду. Екстремальності цьому процесу додає те, що зими в наших краях набагато холодніші, ніж на Близькому Сході. На аверсі монети зображено церковну чашу та традиційні українські жіночі прикраси. На реверсі монети зображений масовий молебень біля ополонки, вирубаної у формі хреста. Що ж, а на цьому все. Ми завершуємо наш сьогоднішній топ п'ять експонатів Музею грошей. Всім гарного нового року та щасливих свят!